Скажіть, будь ласка, чи можливо буде припинити вогонь під, під час Олімпіади?
Ну, в мріях Макрона все можна зробити. Більше того, він спирається на таку давню традицію, коли починаються Олімпійські ігри, війни в всьому світі мають припинитися. Але не в нашому випадку, тому що це, цю перерву, якщо вона навіть буде досягнута, правда, я не знаю, яким чином, то наш ворог обов'язково скористається для нарощення зусиль для того, щоб нам нанести якмога, якомога більше шкоди. Ну і друге таке питаннячко, що е, я не знаю, як Макрон, але я абсолютно впевнений в тому, що Росія, навіть якщо вона погодиться на це перемир'я олімпійське, його не дотримається.
Вам не здається, що Макрон грає свою, свою гру? Вперше після початку вторгнення російською офіційною делегацією було запрошено на річницю висадки в Нормандії?
Знаєте, Макрон, на відміну від наших доморощених арахамо, арахамовітих політиків, завжди грає свою гру. По-перше, освіта. Макрон освічений політолог. Тобто в нього є ран, є розуміння взагалі того, що він робить. В нього є абсолютно чітке розуміння, хто він і де сам, де закінчується Емануель Макрон і починається президент Франції. На відміну від наших доморощених не, невідомо кого, напевно, царів. Але м- грати з Росією, ну, най спробує. Він вперше почав грати з Росією м- в іншому амплуа. Чим закінчиться, давайте дивитися. Але, як на мене, ну, Путін на сьогоднішній день і взагалі російський істеблішмент знаходяться зовсім в інакшому стані внутрішньому, і вони зовсім по-інакшому бачать цей світ, ніж Емануель Макрон і Емануель Макрон, президент Франції. Вони по-інакшому це бачать. Не, в, не вийде в Макрона та його задумка кнутом і пряником, погрозами в, взяти безпосередню участь військами в конфлікті і якимись пропозиціями там висадки в Нормандії, відвідати оці відзначання висадки в Нормандії не призведе до того ефекту, на який розраховує Емануель Макрон. Не буде в них діалогу.